Увага, увага! Видавництво «Навчальна книга Богдан» пропонує новинку – серію блокнотів з математики «Тренувальні десятихвилинки» для учнів четвертих класів. Кожен блокнот, а їх чотирнадцять, містить по десять карток із різноманітними завданнями з усіх навчальних тем, мета яких – забезпечити практичне опанування обчислювальними, алгебраїчними, геометричними, логічними та іншими навичками. Тут є математичні вирази, рівняння, нерівності, задачі, геометричний матеріал. На виконання завдань, вміщених на одній картці, розраховано приблизно десять хвилин. В кінці посібника представлено картку «Перевір себе» для підсумкового контролю знань з опрацьованої теми, а також відповіді для самоперевірки.